Доброго всім дня. Я йду до невісточки, до меншенької, одвідати її, хоч вона у мене і рано, і днем, і ввечері <laughs> заїжджає на каву. Ну, я ж хочу теж піти подивитися, чим вона там займається, як же ж без контролю. Зараз побачимо. <coughs> У нас оце така погода. Такий сніг ішов лопатий, все біле було. І за якихось 15 хвилин все розтало. Розтає на ходу. А ввечері такий дощ лушпарив. Ой, це щось з чимось. Добре, що немає морозу, бо це б не знаю, який був би сракопад. Так, добралася я насилу до невісточки. Що вони тут вже на кухні почали робити? Вже вчепили фартуха. І Міша вже стелить плитку. Добре, що є свої, є кому. Все мусить кидати, сестрі треба допомогти. Тобі треба подушки на коліна прив'язувати.
Я наколенники вдів.
А вони що, м'які?
Ні, жорсткі, ну.
Но все одно не цемент, да?
Да, ну.
Така плиточка красива, не марка. В телефоні не видно, блискучим. В общем, є що ще робити. Це загвоздка останеться з газом, да? Поки план перемалюють, поки перероблять. Це все тормозить. Так, а невістку застала над таким заняттям. Буде запікати. Що це? Качки?
Качка і курка.
Ага, качка і курка. Вона чекає довгожданих гостів. Якщо нічого не переб'є, то завтра розкажу. Так, дочекалися ми вже внучатків. Вже приїхали старшенькі. У нас на кухні запара. Всі зайняті. Одна невістка, <laughs> одна невістка крише.
Я як на вокзалі.
А ти вже поралася?
Ковбасу докришую.
Ні, ще не поралася.
Ти ще не поралася?
Ні.
Біжи порайся, я зараз буду кришити.
Я ж дорізаю ковбасу.
То я вже вареників наліпила, зараз буду кришити.
Я вже накришила.
Вже накришила, боже, яка проворна. Лесик один і другий лежать собі. Наташа вже щось жарить. В общем, кіпіш такий, капець. Так, ту меншу невістку одвідала, вона каже: «Що ви прийшли мене знімати? Ви хочете, щоб я вас зняла, як я вас рано будю? Ви вже повинна кава бути заколотяна, а ви ще спите». Вона рано приводить Настю сюди, тут машина їх забирає в школу, тоді вона їде поратись, тоді на роботу. Так що вона через наш двір.
Горе нашій свекрусі.
Через наш двір і на роботу, і з роботи, і по скільки раз на день на каву. Так що, але ж вона тут, а мені ж треба ще туди йти до неї, мати час або охоту провірити, чим вона займається. Ну, сьогодні я вибрала час.
А що ж ви робили?
Так, ну, годні гостоньки є, а других гостоньків, якщо дасть Бог буде благополучно, то ми завтра розкажемо. Так, Віталік кофтою хвалиться.
Ну.
Ляйка красива. Вони і татові таку подарили кофту на день народження.
Це ж жінка ж йому подарила на день
Ну.
Це ж...
На день народження?
народження.
О, нічого собі. Як президента.
Зеленського.
Ну.
Красота. Яку я каструляку борщу наварила, хватить на всіх. Виносить на холодне, ще ж завтра треба щось їсти. Уже купка схудла біляшів. Борщ не дуже хотять. О, що вже вдарилося? Вузькі двері.
Мізинець лишній.
Борщ не дуже хотять, а біляші тягають. Купка й схудла. Що, вузькі двері, Данусь?
Мізинець лишній.
А боже. Ой, бабка сидить, сіла собі, гріє водичку, щас теличку напою. Тільки що прочитали коментарі, що підошву для шльопанців можна зробити із коврика для фітнесу. Так я вичитала, начебто. І ми тут розговорилися, Діана каже, що в неї є там в Умані такий коврик. Щоб були чуть раніше, вона була б привезла. А так, знати, скільки він коштує, колись будемо в городі, знаємо. Мабуть, теж дороге удовольствие. Ну, Діана, коли буде їхати ще раз на вихідні, то привезе. Спрактикуємо. Наташа взялась посуду мити. Я начистила картоплі. Чекаємо гостей. Стасіку, ти чим зайнятий? Уроки зробив? Мовчить.
Завтра субота. Які уроки, ба?
А, субота, боже, я вже дні попутала. Так, сніжок в нас ішов, ішов, слід топився, зараз малесенький приморозок, таке щось рипить під ногами. Ну, на цьому будемо закінчувати. Всім на добраніч, спокійної, тихої ночі. До завтра.